Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь D вісім S з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас інструкція з експлуатації, також гарантійний талон і дві потужні світлодіодні лампи. На кожній лампі використовується по тридцять потужних світлодіодів. Лампа абсолютно повністю металева, включно з цоколем. Має дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа також абсолютно ідентична. Потужність даних ламп заявлена виробником сорок п'ять ват. Температура світла заявлена шість тисяч кельвін, тобто у нас буде чистий білий світловий потік. Обов'язково потрібно пам'ятати, що після встановлення лампи потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб вони не засліплювали інших водіїв на дорозі, тому що лампи потужні, відсвічують дуже яскраво. При купівлі на комплект даних ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.